Прихожан Свято-Михайлівського кафедрального собору після вечірнього богослужіння шостого січня вітали учні недільної школи. Вони готували костюмовану інсценізацію біблійної історії у віршованій формі. Також діти розповідали і про свої родинні традиції святкування Різдва.
В нас святкують Різдво. О, Спочатку ми з мамою готуємо дванадцять блюд. Е, Ми робимо салат, узвар, а найголовніше блюдо – це кутя.
До нас приїжджають гості, бабуся, дідусь, ну, всі рідні, друзі.
Ми так звикли, що в нашій сім'ї е, повинна бути завжди кутя. Також я е, вивчаю гарні колядки, щоб е, колядувати і, і м, дарувати людям е, щастя.
Я колядую в бабусі, дідуся, у рідних та близьких.
Хочемо привітати всіх прихожан нашого храму з таким великим гарним святом. Підготували таке невеличке привітання, де будуть ролі певні. Тобто ми історію Різдва розкажемо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік.